Пане Сергію, а як вони будуть вирішувати це питання? Бо там Financial Times наводить декілька позицій. Та це, зокрема, там і, ну, скажімо, збільшення цих зобов'язань, да, оборонних витрат до 5% ВВП, і, відповідно, цим підтримується Україна і можна таким чином та взаємозалік провести. Та, чи там вони будуть... Так, будь ласка.
Це один з варіантів. Інший варіант, який на столі, це нова програма МВФ, більш масштабна, наприклад. Але, ну, знову ж таки, там різні способи, як вони шукають, де взяти для нас гроші. Добре, знову ж таки, що в кімнаті є дорослі, Мерц, Макрон, вони курують, умовно кажучи, цю тему, і тому я б не переживав з цього приводу.
Угу. Ну, і ви казали про те, що нині переживати не варто і з приводу цього року. Якщо ми говоримо про якісь прогнози, пане Сергію, чи перспективи, так, ну, ви самі знаєте, що часом людям, які там щось слухають чи щось дивляться, так, і, зокрема, стежать за вашими ефірами, які ви проводите, ну, дуже складно аналізувати якусь історію з цифрами, бо коли їх багато, мозок відмовляється фіксувати дуже багато цих даних і, скажімо так, <laughs> він відмовляється сприймати це. Давайте, ну, спрощеним таким варіантом з вами поговоримо про те, що чекає Україну найближчим часом, да, за то фінансування, що в нас є вже на цей рік, да, що стосується, відповідно, і розкладів, пов'язаних з інфляційними очікуваннями, та, можливо, там і курсом долара, ну і, відповідно, з цінами та і здатністю бюджету, так, покривати ось ці потреби соціальної сфери.
Так, ну, курс долара буде стабільний до кінця року, тут без проблеми, завдяки масштабній західній підтримці у нас рекордні нацбанківські резерви, тому Нацбанк може тримати курс, а оскільки якраз інфляція трошки вийшла з-під контролю, то тримання курсу – це і боротьба з інфляцією так само. Нацбанк не може допустити якоїсь помірної девальвації, тому що це може стимулювати інфляцію. Тут у Нацбанка трошки є пастка, тому що ми тримаємо курс відносно долара, а інфляцію нам приносить євро. Тому що торгуємо то ми з Європою, і економічні взаємовідносини у нас з Європою. А з євро історія така, що євро досить суттєво укріпився проти долара і теоретично буде продовжувати це робити. Тому, може, ми зіткнемося з ситуацією, коли Нацбанк вимушений буде посилювати гривню відносно долара для того, щоб нівелювати цей ефект послаблення долара відносно євро. Але тим не менш, там точно все буде застабілізовано, забетоновано, поки резерви це дозволяють. По інфляції ми побачили вже нарешті сповільнення інфляції. Пік був в травні 15,9%, червнева цифра вже 14,3%. Тобто ціни зростають, але меншими темпами. І ми очікуємо, що десь до кінця року інфляція повернеться, ну, десь ближче до цифри 10%. У нас вже вичерпався ефект, на щастя, вичерпався ефект цін на електроенергію, який був основним драйвером зростання цін останні 12 місяців. Минулого року, коли русня почала бити по нашим генеруючим спроможностям, виник дефіцит, бізнес вимушений був користуватися дорогою електроенергією, в тому числі дорогою, бо імпортованою. Це призвело до того, що далі все перекладалося на вартість товару. Це був основний елемент драйву цінового, це вже вичерпалося. І лишаються два фактори, які досі тиснуть на ціни. Перший – це глобальне потепління, а саме нестабільність кліматична, яка виникла, і через це ми маємо ці заморозки в квітні, що б'є по фруктах. Це відразу видно на цінах. Тому фрукти, овочі, от як елемент постраждання від проблем з погодою, які тепер з нами, ну, дуже-дуже дуже надовго. І другий фактор, який стимулює інфляцію, це зарплати. Зарплати зростають дуже значними темпами. В першому кварталі рік до року середня зарплата знов плюс 24%, дуже високі темпи. Це викликано тим, що брак кадрів, шалений брак кадрів, бізнес вимушений конкурувати за людей і тому постійно піднімає зарплату. Це відбувається зростання зарплат без зростання продуктивності праці, тому і є інфляційним чинником, у людей на руках просто набагато більше грошей, товарів та більше не стає. Тому, власне, оці два фактори, вони будуть ще грати роль. Є багато інших, звісно, таких не головних. Але, тим не менш, ми очікуємо сповільнення інфляції з виходом до цифри 10 десь до кінця року. Сама економіка, ну так, поки що ми демонструємо зростання, і цього року будемо мати плюс, ну, там, десь біля 2%. Просто що драйверів, особливо зростання цього року, вже у нас не так багато. Перший основний – це Мілтех, це виробництво зброї, і там досить кумедний побічне свідчення того, що вони зростають і в них все добре, це те, що, наприклад, якщо ви прийдете до якогось бізнесмена такого середнього, який займається машинобудуванням, він вам в першу чергу буде жалітися на те, що всіх інженерів в нього переманює Мілтех, просто даючи їм X2 зарплату, і все. Тому там гроші є, і данська ініціатива, і там витрати бюджету, які були більші цього року, ніж планувалося. І ці гроші, власне, щось там виробляється. Ми знову ж таки розуміємо, що це секрет, що виробляється, да, тому точно порахувати важко. Але Мілтех і досі сильний споживчий попит через те саме зростання зарплат. Це основні драйвери зростання, які ми будемо мати цього року, але дуже помірного.
Пане Сергію, для уточнення просто з приводу курсу долара, ви сказали про те, що ну триматимемо якийсь певний стабільний курс, та? Ну, зрозуміло, що коливання можливі, ніхто від них не убезпечений, але це як? Це 41-42 за підсумками року там до кінця грудня, чи як? Чи можливі якісь певні коливання 43, 44, 45?
Ні, ніяких 43-44 точно не буде. От як ми стоїмо 41,5, 42 останні півроку, так ми і будемо стояти з імовірністю навіть посилення курсу, якщо євро продовжить укріплятися відносно долара.
Угу. Так, ну і ще хотів би з вами обговорити історію з приводу того, що нас чекає в плані податків та певних нововведень, які вже прозвучали там на рівні Верховної Ради і так далі. А що нас чекає в цьому плані? І які нововведення, на вашу думку, пане Сергію, такі, ну, реально глобальні, які можуть зачепити там всю країну, всіх українців? Хоча так чи інакше, опосередковано, ця історія стосується всіх, як не крути.
Ніяких новин з податкового поля найближчим часом не буде.
А те, що там планують впроваджувати ставки, там так звані OLX, зокрема, та і вводити та певні нововведення з приводу того, як люди можуть перераховувати кошти, чи відкривається там банківська таємниця, закривається, та яким чином це все пропрацьовується ось на рівні тієї ж самої Верховної Ради.
Дивіться, ну найближчим часом нічого такого не буде. По OLX там були зміни з початку року, ну це просто боротьба з тіньовою економікою. Дуже б не завадили податки, введення оподаткування на всю ці китайські ширпотреб. Тому що, якщо ми подивимось на минулий рік, ці посилки нижче податкового рівня, вони прийшли на суму 3,5 мільярди доларів. Якщо це оподатковувати нормально, то це б дало в бюджет мільярд доларів. Цього року, якщо ми дивимося, то тільки за перший квартал ці посилки сягнули 1,5 мільярди доларів. В річному вимірі це 6 мільярдів доларів або додаткові податки на 2 мільярди доларів. І у нас зараз дуже дивна ситуація. Уявіть собі, є місто, де є три супермаркети, два з податками, один без. І один без продає китайський ширпотреб китайського виробництва і так далі, при тому, що сам Китай розповідає, що він ніколи не дасть Росії програти.
Угу.
Це не дуже логічно з нашого боку підтримувати китайського виробника. Тому, власне, але це, на жаль, не популярно.
Угу.
Влада в нас не готова приймати непопулярні рішення, тому оці єдині зміни, які були б потрібні, але їх навряд чи будуть введені. Щодо банківської таємниці, ну, по-перше, це не на часі прямо зараз, по-друге, це умова євроінтеграції, це буде прийнято. Нічого страшного в цьому немає взагалі.
Ну, знаєте, люди б'ють на сполох, там читаєш якісь соціальні мережі, ой, боженьки, боженьки, що це буде, не зможеш нічого зробити без пильного ока, я не знаю, там, чи податкової, чи фінмоніторингу.
Так, а не треба нічого такого робити, щоб ви боялись пильного ока та податкової фінмоніторингу.
<laughs> Ну, це логічно.
Тобто, якщо ви десь вкрали, дивіться, ми кажемо, корупціонери зло. Але що таке?
Зло, зло, це найгірше зло, пане Сергію, взагалі, яке може бути.
Да, але чому тоді ми, коли є такі заходи, які не дозволяють корупціонерам витрачати гроші, кажемо, ну ні, ну це ж наша святе українське право, давайте боротися якось по-іншому з ними. Ні, це так само важливо і нічого страшного, знову ж таки, якщо ви ведете чесне життя, вас не очікує.
Ну, знаєте, це традиційна історія там українців. Так, ви з корупцією борітеся, поборете, але нас не чіпайте. А от там боріться, але нас не чіпайте.
Да, і десь подалі.
Ну і наостанок, знаєте, як то кажуть там в випусках новин бантик, а він, в принципі, там можливий. Як не крути, живемо ми складні часи, але все рівно треба якось, знаєте, тримати свою зозуленьку на місці і якось, знаєте, триматись разом. Хотів би з вами обговорити ось цю історію про очолювання Трампом ось цього інвестиційного фонду відбудови України в рамках ось цієї ресурсної угоди. Пане Сергію, там нам варто читати якісь певні сигнали з цього приводу, що сам Дональд Трамп особисто бере під свій особистий контроль ось цю історію?
Да, у нас так часто беруть під особистий контроль. Дивіться, це просто словесна естакада Бессента, да ніхто там формально нічого не очолює, нема такого. Просто він мав на увазі, що Трамп взяв на себе лідерство в цьому і сам особисто цікавився всією цією історією про корисні копалини і так далі, і так далі. Тому це звучало дуже голосно, але по факту там за цим нічого немає.
Ну, скажіть, це може бути певним сигналом туди до Кремля? Чи знову ж таки це вся опосередкована історія? Ну, коли ж ми виходили на певні безпекові, ну, варіанти, що ось дивіться, ця угода, ну ми зрозуміли, окей, підписали, будемо працювати, будемо розробляти, да, дай Бог, все буде добре в цьому плані. Ну і зрозуміло, це подавалося як певний безпековий елемент, який може посилити, так, якісь гарантії України, яка, ну, має вийти на ці гарантії остаточно. Та, то ось присутність Трампа і ця заява Скотта Бессента, ну, зокрема, для Кремля, як вона виглядає? Чи так собі, ну знаєте?
Я думаю, що саме це ніяк не виглядає, саме це ніяк не впливає, але це допомагає зараз тому, щоб Трамп називав Зеленського милим, бо Зеленський ж підписав з ним цю угоду, Трамп любить підписувати угоду.
Абсолютно.
Да, тому ми просто оце прогнулися, підписали угоду, яка насправді нічого не варта, нам не страшно, нам не шкода підписати тобі. Да, от Дональд, тримай папірець. І трошки відтаяли серце Трампа по відношенню до нас. От і все.
Спасибі вам, пане Сергію, дякую. Ну, так чи інакше, гадаю, будуть у нас новини, які з задоволенням поговоримо з нами. А з приводу взяти під особистий контроль, знаєте, десь прочитав, десь на теренах інтернету про наше життя з вами, знаєте, воно складне, але дай Боже, воно контрольоване. Спасибі вам за розмову, дякую за те, що вийшли на зв'язок. Завжди вам будемо раді. Це OBOZ.UA, це був Сергій Фурса, інвестиційний банкір, і це був Юрій Кулініч разом з вами. Ну і також, відповідно, на наш канал на YouTube. Ставте лайки, вподобайки, ну і не забувайте натискати на дзвоник для того, щоб бути в курсі найсвіжіших новин і найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з OBOZ.UA.